Чтобы понимать, сколько у них дронов, ну вот в абсолютных цифрах, доходит до того, что только на одном участке фронта, буквально там в 1,5 километра, мы вот на медне насчитали свыше 300 дронов противника, которыми он бил или пытался ударить. Представляете, 300 дронов камикадзе, несущих смерть на участке в 1,5, ну пусть 2 километра, да, даже с запасом возьму. Естественно, при такой плотности вести наступательные действия очень тяжело, по той простой причине, что любая техника, которая появляется в зоне досягаемости для ударов дронов, она подвергается этим ударам. И не спасает, ничего не спасает, будь то обвесы, будь то наваренные клетки, прочие вещи, вот так называемое определение там мангалов, да, как сейчас говорят в отношении техники, царь мангал появился и все. От одного-двух ударов это спасти может, но когда летят несколько дронов, к сожалению, все может закончиться очень печально. Раньше мы ходили на передовую там за сначала 2, потом 3, потом 5 километров, да, чаще всего на технике появляться там это смертельно опасно и безрассудно, то сейчас расстояние стало еще больше, потому что вражеские дроны по глубине ударов достигают 10, 12, 15 и даже 20 километров. У врага в прямом смысле на него работает весь Запад, да, то есть весь Запад объединенный это и есть враг. И сейчас вот абсолютно серьезная опасность, на которую нам стоит обратить внимание, это то, что готовится так называемая беспилотная коалиция под эгидой НАТО, которая должна обеспечить только миллион FPV дронов, ну, то есть от первого лица, да, first person view, для ударов. Это действительно очень серьезная сила, да, и надо понимать, что дрон камикадзе намного дешевле любого, там, не знаю, даже дорогой дрон камикадзе намного дешевле одного только вылета вертолета, который чем бьет нурсами, неуправляемыми, да, ракетами и, соответственно, ракетами, которые не факт, что попадают куда надо. На одного нашего бойца они без какого-либо там зазрения совести, экономии и, скажем, рачительности могут использовать до 5-6 дронов, чтобы убить всего одного нашего воина. Да, и это начинается настоящая охота. И проблема заключается в том, что технологии не стоят на месте, это уже искусственный интеллект, это рой, и я думаю, в ближайшем будущем мы столкнемся с этой проблемой куда больше.
Я думаю, що теоретично вони можуть стати реальністю, але, як ми вже говорили в попередньому ефірі, власне, що це складний крок для Європейського Союзу, тому що, скажімо, він вимагатиме все одно одностайності серед членів, і, наприклад, Угорщина може мати когось, хто буде проти цієї позиції, наприклад, Словаччина, або ще хтось, кого ми зараз не враховуємо. І тому Цей крок може не бути реалізованим. Але, ну, як я розумію, що найпростішим способом буде вводити додатковий якийсь прикордонний контроль з Угорщиною, і це теж ці заяви лунають. Для багатьох країн це буде просто зробити, тому що вони вже захищають свої кордони і в рамках ЄС проводять додаткові перевірки. Зараз, наприклад, на кордонах ЄС їздять мобільні групи Фронтекса, які здійснюють додатковий такий, ну, часткову перевірку. Вони можуть, наприклад, і цими мобільними групами не продовжити таку перевірку, а можуть просто вести звичайний кордон. І, ну, це теж вимагатиме трохи часу, але це теж крок, якщо не буде підтримки інших членів або всіх членів, не буде одностайності в цьому питанні, то вони можуть піти таким шляхом. Я думаю, що це не лише питання вплив Путіна, це питання того, що Угорщина намагається стати гравцем, і вона має можливість, будучи головуючи в ЄС. І, власне, я думаю, вона намагається максимально скористатися з цієї ситуації, з цього моменту, поки вона головує в ЄС, щоб вона могла впливати на рішення і не лише впливати на рішення, а типу більшу роль грати. Це раз. Друге, це також, якщо вона буде грати більшу роль, вона може впливати також на рішення позитивні для себе всередині ЄС. І третє, звичайно, що це питання звичайних економічних інтересів, тому що, наприклад, Угорщина хоче дешевих енергоресурсів, які може дати їм Росія, тому що це впливатиме, знову ж таки, на ціни в країні чи на економічну ситуацію, а це, в свою чергу, буде сприяти підтримці населення, власне, політичної сили. Тому, тобто, це більше такі власні інтереси, плюс бажання бути гравцем на міжнародній арені. Я думаю, цей візит буде позитивним, а принаймні можемо робити це з заяв, які робить вже сам Кулеба після першого візиту, про те, що підтримка африканських країн України буде кращою. Я б хотіла тут ще зазначити, чому важливий взагалі цей візит. Зараз Кулеба здійснює візит до трьох країн, які є членами Африканського Союзу. Африканський Союз – це така досить вагома, впливова організація в Африці, і вона навіть входить в G20, в Велику двадцятку. Вона має своє представництво там. І ця організація досить впливає на ситуацію в Африці, часто вона займається і миротворчою діяльністю. А також Африка, ми знаємо, вона пов'язана досить з Росією, і вона також може впливати на ситуацію в Україні, тобто на вирішення війни в Україні. Тому що Африка, вона залежить від сільськогосподарської продукції, Україна є експортером сільськогосподарської продукції до цих країн, взагалі до Африки. І тому Африці вигідно, щоб війна в Україні закінчилася, для того, щоб продукція сільськогосподарська легше і туди йшла, і вона була доступніша, дешевша для них. Тому, тобто, це питання для Африки вигідне з одного боку, мир нас, а з іншого боку, це питання для нас, тому що якщо африканські країни будуть зацікавлені в тому, щоб вирішити війну в Україні І, в принципі, Україна зможе донести свою позицію, як вона це бачить, то вони можуть так само впливати чинити тиск на Путіна для того, щоб він зупинив свою агресивну війну в Україні. Коли ми говоримо про Малі, вона також є членом цього Африканського Союзу, і тут ми можемо подивитися, що на фоні позитивних якби новин про те, що, в принципі, початок турне є достатньо хороший, тобто перша країна висловила підтримку Україні, то ми бачимо, що один член так само цього Африканського Союзу виступає з такою серйозною заявою про зірвання дипломатичних відносин, і це дуже негативно, тому що це впливатиме на членів цього Союзу Африканського і так само на підтримку України. Ні, насправді ці країни все ще залишаються, тобто там є країни, яких нам вдається трохи змінити ситуацію, покращити ставлення до України. Але в цілому Африка, вона через те, що вона була це колоніальні країни, і вони досить тривалий час не дуже, скажімо, визискувались трохи Заходом. Вони мають негативне ставлення до Заходу, і Росія скористалася цією ситуацією, і вона, скажімо, ну, типу допомагає цим країнам, типу намагається бути таким партнером. І це ще ця історія тягнеться з часів Радянського Союзу, коли Росія дуже сильно, не Росія, а Радянський Союз посилив свій вплив там, надсилаючи різну допомогу різних співробітників, які могли допомагати розвивати ці країни. І тому ситуація така, що дуже тяжко нам ці країни якимось чином схилити на свою сторону. Але є країни, які в Африці розвиваються, які достатньо економічно сильні. Наприклад, навіть Кулеба очікує, що, наприклад, Маврикій взагалі буде брати участь в відбудові України, тобто вони і інвестуватимуть в Україну, і будуть відбудовувати. Відповідно, швидше за все, ці країни, які багатші, які розвинутіші, вони, звичайно, що і більше будуть прихильні до України і є більш прихильними. Також я думаю, що якщо ми посилимо співпрацю з Африкою, що робить зараз, власне, наш міністр, то я думаю, що це буде тільки збільшувати кількість країн, які будуть підтримувати Україну. Чому? Тому що у нас схожа історія трохи з цими країнами. Вони так само переживали той момент, коли вони були багатими ресурсними країнами, але їх використовували, і навіть зараз Росія використовує. А Україна так само країна, яка тривалий час зазнавала утисків з боку своїх сусідів, особливо Росії. Тому ми маємо таку десь трохи схожу історію, і ми можемо, власне, також використовувати цей момент для того, щоб схиляти ці країни на свою користь. Плюс ми можемо допомагати їм мати достатньо дешевих продуктів на своєму ринку, а це означає, що населення буде підтримувати ту владу, яка існує в країні. Тобто ми можемо бути взаємовигідними одне одному.